Мене звати Мазуніна Олена Вікторівна. Планую займатися бджолярством і сільським господарством. Цим займався мій батько, він займався цим багато років, ну, мабуть, років 30 він цим займався. В нього була велика пасіка, в нього було 24 уліка. Ну, це родинна справа. Як сталася війна, батька дуже вона по ньому вдарила, в нього були інсульти, а тоді він, ну, зовсім він зліг, не можна його було самого залишати. У нього почалась деменція, це, ну, складні були дуже часи. І пчоли загинули. А я тепер хочу це відновити, тому що це як пам'ять про батьків, це батьківська хата, це, ну, спадщина. І пасіка – це як спадщина, як, ну, пам'ять про батька. Ну і це непогана справа. Це мені сказала подруга, що є така можливість, що подають на гранти. Каже, ну подай. <laughs> Ну подала така на грант, а тут дзвонять, ви одержуєте грант. Ну зраділа, <laughs> звісно, зраділа. Ну я була розгублена, я не очікувала. Пасіка – це, ну, серйозна справа, там треба багато знати, багато вміти. Ну, в мене є трохи інвентаря, в мене є старенькі вулики, в мене є бажання. Я хочу піти на курси або знайти людину, яка мене навчить тим, ну, знанням, яких мені не достачає. Я по весні збираюся бджіл купляти, то тоді, да, вже все закрутиться. Почала строїти, почала там спілкуватись з більшим кількістю людей. Планую купити 6 сімей, щоб в мене були в запасі уліки на розширення пасіки. А так, ну, я хочу розвинути пасіку не менше, щоб у батька була. Ну, щоб це була така, ну, уверена справа. Я бажаю людям, які опинилися в складній ситуації, вірити в себе, вірити в людей, вірити в життя, вірити в те, що, ну, на все є воля Божа. Коли людина має ціль, вона її не зламати. Людина должна до чогось двигатися.